Сьогодні маю ось такий перекус. Цей десерт для тих, хто хоче трошки підтягнутися і прагне скинути зайве. Тут пів бананчика, пів яблука, чайна ложка чіа і дрібка кориці. Заливаю це йогуртом, збиваю в блендері. І десерт, що допомагає тримати форму, готовий. Взагалі це дійсно корисний десерт. Банан і яблуко замінюють солодощі, він солодкий природно, без цукру, дуже-дуже ситний. Чіа створює відчуття ситості, бо насіння вбирає рідину і збільшується в об'ємі. До речі, і кориця дуже корисна, вона регулює рівень цукру в крові і також зменшує відчуття голоду. Тож уникаємо зайвих калорій і додаємо в свій раціон корисні і здорові десерти. Раджу спробувати. Підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою, щоб отримувати більше цікавої і корисної інформації про здоров'я і довголіття. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Смачного!